Рак посідає друге місце за смертністю жителів планети після серцево-судинних патологій. За даними Міністерства охорони здоров'я України та бази даних Національного канцерегістру, за останні 5 років рівень захворюваності на рак збільшився на 2,4%. Днями в обласному онкологічному диспансері відбувся запуск сучасного 16-зрізового комп'ютерного томографа для діагностики та планування якісної променевої терапії. Медична установа отримала обладнання в рамках проекту благодійного фонду Ріната Ахметова «Розвиток України. Рак виліковний, своєчасна діагностика та лікування онкологічних захворювань».
Обстеження європейського рівня відтепер можна зробити в Івано-Франківському обласному онкодиспансері. Благодійний фонд Ріната Ахметова «Розвиток України» у рамках проекту «Рак виліковний» придбав сучасний томограф, вартість якого понад 6 мільйонів гривень. Загалом це перший і єдиний в Україні масштабний проект з підтримки державної системи надання допомоги онкологічним хворим. Даний проект – це найбільша інвестиція у розмірі 315 мільйонів гривень в розвиток Державної онкологічної служби України. Голова Івано-Франківської облдержадміністрації Михайло Вишиванюк подякував фонду Ріната Ахметова за таку допомогу обласній медицині і зауважив, що це вагома подія не тільки для онкодиспансеру, але й для цілої області.
Це дійсно свято не просто онкологічної лікарні, це свято області, тому що це зроблено для наших людей. І людям не потрібно буде їздити по Австріях, по Ізраїлях, по Німеччинах, а прийти сюди і отримати ту саму кваліфіковану допомогу, що отримають і там, але за страшенно величезні гроші. А це є державна установа, і люди будуть отримувати тут державний стандарт необхідної допомоги. Звичайно, я би хотів особливо скласти подяку і передати це і Рінату Ахметову за те, що він має цей фонд і з цього фонду виділяє кошти на такі неоцінені речі, як маємо сьогодні. Так що передайте щиру подяку і скажіть йому, що Прикарпаття чекає його не тільки з грошима, як просто порядну людину, як доброго гостя.
Керівник проєктів фонду Ріната Ахметова Вікторія Миколанюк закликала людей до своєчасної діагностики, адже від сьогодні для цього є всі необхідні умови.
Наше здоров'я в наших руках, і лікарі абсолютно їм легко справитися, скажу впевнено, з першими стадіями онкологічних захворювань. І на превеликий жаль, коли людина до останнього чекає, да, з цим все складніше і складніше боротися. Тому я закликаю до такої своєчасної діагностики, не забувати, що треба проходити профілактичні огляди як мінімум раз на рік.
Проєкт «Рак виліковний» був ініційований саме тому, що онкологічна проблема дуже велика в Україні, як і у всьому світі. За статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, онкологічні захворювання до 2020 року подвояться, а до 2030 року потрояться. Тому це проблема, яку треба вчасно виявити і мати можливість якісно і своєчасно лікувати.
На томографі, що подарували, працюватимуть молоді спеціалісти, які пройшли відповідне навчання. Обладнання має трьохрічну гарантію, яку оплатив фонд Ріната Ахметова. А також фондом надано витратні матеріали на 100 обстежень та сертифікат на 150 тисяч гривень. Це дасть змогу провести 600 безкоштовних діагностик. На майбутнє, як зазначив голова облдержадміністрації, на це закладуть кошти з обласного бюджету. Як розповіли під час огляду томографа, комп'ютерна томографія є відносно безпечним методом діагностики. Отримана доза рентгенівського опромінення відносно невелика. У середньому процедура обстеження може займати від 10 до 60 хвилин, але в окремих випадках може досягнути і 2 годин. Для того, щоб увесь процес пройшов якомога комфортніше, у приміщенні комп'ютерної томографії зробили особливий дизайн стелі. Пацієнт лежачи бачить голубе небо та цвіт яблуні. Це, як запевнили фахівці, налаштовує людину на позитивні емоції, що дозволяє якісніше провести обстеження.